Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні в нас буде розпаковка. Поки я була в пологовому, нам прийшла посилочка від нашої підписниці. Ми до того її не знали, але познайомилися вже з нею. Що таке, що? Познайомилися, і вона вирішила зробити для нас приємне і склала таку величезну посилочку. І нам дуже цікаво, що ж тут. І думаю, вам також. Тому робимо разом розпаковочку. Можеш відкривати.
О, давай відкриваємо. Обережно, тато ножик.
Дуже цікаво, що там. Так, ну що, ми розпакували, і нас чекає лист. І зараз будемо читати.
Вітаємо вас, наші добрі і благословенні діти Божі. Мене звати Людмила. В нас невеличка сім'я. Мої дорослі сини і моя мамочка Галина. Дивимось завжди ваші відео, і Господь положив на серце зробити вам невеличкий-величкий подаруночок. Ми раді тому, що ви ніколи не соромитесь говорити про Божу любов і підтримку в ці нелегкі часи. Ми думаємо, що все, що Господь положив нам на серце, і ми положили до цієї посилки, прийде вам на користь. Нехай Божий захист і благословіння буде на вашій родині. Людмила, Галина, Ярослав, Ігор і Вадим. З любов'ю.
Як приємно.
Ось так.
Все, тепер дивимося, що їм Господь положив на серце.
Давай далі.
Все.
Ілонка дивиться, буде Жіночка буде, да?
Так, ну що?
А ну давай, мама, далі. О,
Щось тут цікаве.
Цікаве щось там.
Так.
З чого ти від кута берешся?
А?
Рушничок.
Рушнички.
Один, другий, третій, четвертий, да?
І на лице. Вау. Вау, які гарні. І Ілонці під колір.
Ручки.
Дивись, скільки ручок. Це школа.
О, а тут якісь цукерки, напевно.
Це шоколад, ні? Какао, так. Да. 100% какао.
О, це що таке? О, цукерочки.
Дивися. Шоколадки теж, кіткат.
Ой, тут є.
Вау, ці класненькі. Ці теж.
О, ти що?
Угу.
Перчик.
Приправка, да, ця дуже класна.
А, приправка.
Дуже приправка.
О, паприка.
Угу.
А це що?
Пармезан.
А, це сир пармезан, да, щось таке.
Тоже, да.
О, це що таке? О, сердечко.
Угу.
Сердечко є.
Пластівці такі, да? І такі дрібненькі. На, Надієчка, туди став.
О, став тут лежи.
Вау, що я бачу? А це то я бачу.
А що це таке?
А це для цього.
О, це мамі, да?
Оце дуже клас.
На кухню.
Вау, а вони не пусті.
О. <laughs>
Але клас, це вообще, ну просто.
Це дитяча? Це може для діток?
Родзинки.
Да, мам, це для діток. Зубна паста для діток.
Ванільний екстракт.
Хто йде зубчики чистити?
Ой-ой-ой.
Зараз ні.
<laughs> Зараз ні, потім, да?
Так, постав.
Ложи, постав тут біля себе.
Вау, ці контейнери це просто.
Дай, дай.
Вау.
Це воно якось. А, замикається?
Якийсь шоколад, да, це дуже класно.
Угу.
Це для сипучих. Замість тих моїх коробочок вже будуть гарненькі, красивенькі коробочки. Вау! Це розпушувач.
Угу.
Це теж щось для випічки.
Угу.
Ти що, ти що? Це було дуже класно.
Угу. А це що таке?
І ще одна упаковка.
Дивись на.
Вау, і в мене такого не було. Я теж думала собі на хліб, таке диви резинове.
А ну візьми ну. Ножнички дай на, Діночка, ножнички дай.
Клас. І ще всякі конфетки, желейки.
Давай, обережненько, тато, давай. Обережненько, тато.
Желе, напевно.
Візьми на. Розріж. Бери.
Ох, ти що, які класні.
Важкі такі.
Ага. Настоящі такі, що до печі можна вдівати, бачиш, з резинкою.
О.
Тут.
Вай, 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 вай.
Будемо хлібчик
Дай мені.
Вай, вай, вай.
доставати, да? Дуже класні.
Ку-ку.
Це вже просто все те, що треба, все те, що треба. Так, що у нас тут ще?
Бачиш, що Діночка?
Подивимося.
Бачиш?
Маршмеллоу.
О!
Хто хоче маршмеллоу?
Я.
Опа!
Так. Ммм.
Хочеш, дідочка? Давай, бери одненький.
Ммм.
Ти солоденький, да?
Ну, бери на. І тато візьме.
Ко-ко. Кокос, напевно. Ілонка, і про тебе не забули.
Дивись, ну.
Дивися.
Памперси тобі. Да?
Бачиш, ну?
І ще, і ще, да?
Угу.
Діна, дай мені маршрут.
Красиво.
Ку-ку.
Одненько.
Ку-ку.
Ще.
Діночка.
Дивись,
Ку-ку.
Вау, кокосове масло. Я так його хотіла теж. Але да.
Це мама.
І Ілонка, дивись, як сміється, дивись, дивись. А.
Дякую.
А все, все, досить? Ти що? <laughs> Ще береш?
І мені красота то. Вікторія Сікрет.
Ой.
Вай, вай, вай.
Так.
Що тут ще у нас?
Це ще таке.
О, Діночка.
О, костюмчики? Що?
Ні.
І ще такі самі?
Це Юлічки і Діночки, наверное.
О, дивися.
Да, Юлічки і Діночки. А ну вдівайте.
Яке більше, яке менше?
Оце більшеньке, це меншеньке. Це на 4 рочки.
Це для 6.
А це для 6 рочків.
Якраз, якщо зараз трошки велике.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Опа! Дивись на, яка лялька.
Вау!
Дивись на, яка лялька.
Глянь, і Діночки, і Юлічки.
Кажи на цю.
Дивись, однакові?
О!
Чи різні?
Ні, там біле волосся, там блондинка.
Вау! Яка велика! Де чия буде?
Може, така, як Ілонка? А, покажи на ляля. Така, як Ілонка?
Да.
О, дивися.
Дивися!
Ляля така, як Ілонка. Це у вас такі лялі будуть?
А, клас!
Да?
І ще носочки, дивись.
Опа.
Вау! Ти що, так, ну що, беріть лялечки. А ну поміряємо давай кофточку.
Ілонка.
О, а м'ягенька яка.
Ох ти що. Ось, ось.
А ну, бери свою кофточку.
Ось, тримай.
Ось.
Ось.
Треба зняти, мама.
Знімай, знімай.
Ілонка, ти що? Ти що?
А ну-ка, Діна.
Тато.
Таке, да?
Да, ось сюди, сюди. І хай буде, сфоткаємося в кофточках. Супер, якраз, дивись, вроде би на 4 роки, а воно ще буде добре, глянь.
Ого.
А м'ягеньке.
На зиму якраз буде.
Сідайте сюди.
Бери ляльку, тримай. Тримай ляльку.
Щиро дякуємо!
Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно. І у вашому житті буде все прекрасно.
Справді, ми щиро дякуємо, дуже гарна посилочка, все те, що потрібне. Зараз я покажу ще зблизька трошки вам. Оце такі красуні лялечки. Ви ще ім'я їм не придумали?
Як буде звати Лялю?
Оля.
Оля?
Твоє буде Оля, да? Тебе з чорненьким волосечком Оля, да? Але красива. І сумочка, хлібчик в мене вже там пікає, будемо доставати цими рукавичками тепленькими. Ілонки, памперси, рушнички, носочки. А це для мене то взагалі просто. Хто готує їсти, той мене зрозуміє. Просто красота. Ми ще все не пороздивлювалися, зараз будемо все роздивлятися. Ще хочеться щиро, щиро, щиро дякувати. Хай вас Бог благословить і за всі ці подаруночки воздасть вам сторицею. Все, ми прощаємося на цьому з вами, дуже щасливі, будемо все розпаковувати далі. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока. Махайте пока-пока. Пока-пока. Так, ну що, буду свої рукавички вже випробовувати. Тут така прорезинка, щоб було не гаряче. Клас, нічого не пече. Я спекла вже хлібчик, дуже сумувала за ним після пологів. Взагалі нічого не пече, береш собі. І воно клас. Клас, дуже, рукавички просто дуже класні. Якісні, класні. Все, будемо тішитися. Дуже дякую.